Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює 5,2, а середнє арифметичне трьох інших 4,7. Знайди середнє арифметичне цих п'яти чисел. Знайдемо суму двох чисел. Для цього 5,2 помножимо на 2. 2 множимо на 2 – 4, 2 множимо на 5 – 10. Відокремлюємо одну цифру комою. 10,4 – це сума двох чисел. Знайдемо суму трьох чисел. Для цього 4,7 помножимо на 3. 3 множимо на 7 буде 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 4 – 12, 2 – 14. Відокремлюємо цифру комою. 14,1 сума трьох чисел. А тепер знайдемо суму п'яти чисел. Для цього 10,4 додамо 14,1. Отримаємо 5, 4, 2, 24,5 – це сума п'яти чисел. Ну, а тепер знайдемо їх середнє арифметичне. Для цього 24,5 поділимо на 5. Беремо по 4, 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо віднімання в остачі 4. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Зносимо 5, 45 ділимо на 5, беремо по 9, 5 множимо на 9 буде 45. Виконуємо віднімання в остачі 0. 4,9 – це і є середнє арифметичне п'яти чисел. Відмічаємо варіант правильної відповіді 4,9. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5» виконано.